Виходимо з нашими щоденними брифінгами, з якими, нагадаю, ми є в ефірі незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. І говоримо про найважливіші та найактуальніші події, заяви, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання, а ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і дуже приємно знати, де є наша аудиторія. І, безумовно, сьогодні головна тема дня – це чергове засідання контактної групи з питань оборони України, так званий формат «Рамштайн», який збирається вже в дев'ятий.
Так.
Ми знаємо, що цього разу зібралися лідери п'ятдесяти чотирьох країн у Брюсселі. Насправді, щоб знову ж таки скоординувати допомогу для України. Остапе, що ми знаємо на цю мить?
Юлю, знаєш, почали свої підсумкові заяви Ллойд Остін, це міністр оборони Сполучених Штатів, і генерал Марк Міллі, який був з ним у Брюсселі. Почали вони із заяв, що наступного тижня виповниться рік після того, як Росія здійснила своє повномасштабне вторгнення в Україну. Однак після року цього вторгнення, за оцінками Сполучених Штатів, Росія програла стратегічно, операційно і тактично, оскільки не змогла досягнути жодної із своїх поставлених цілей, і бої продовжуються, і Росія продовжує нести великі втрати. Кажуть, зокрема, американські партнери, це сказав Марк Міллі, топ-генерал. Каже він, що Путін думав, що зможе перемогти Україну швидко, роздробити альянс НАТО і діяти без покарання, і він був неправим, сказав Марк Міллі. Також зосередилися з того, що ми почули від Ллойда Остіна, Марка Міллі, цього а, теперішня зустріч «Рамштайн» зосередилася передовсім на конкретних потребах України перед, як сказав Ллойд Остін, контрнаступом, який Україна планує проводити на початку весни. До цього, він каже, залишилося зовсім небагато часу. Саме тому зараз у Брюсселі союзники, зараз, до речі, можете бачити на екранах Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, саме тому союзники на чолі зі Сполученими Штатами вирішили зосередитись на нагальних потребах, які Україні потрібні для цього контрнаступу. Це, як сказав Ллойд Остін, передовсім бронетехніка, зокрема танки, зокрема Б Т Р, Б М П. Ми бачили Бредлі, Страйкери, інші речі, які надавали союзники Україні.
And help Ukraine travel the challenging road that lies beyond.
Це також артилерія. І дуже важливо а, також, як ці всі системи поєднати, інтегрувати на поле бою, аби вони були ефективними.
And looking around this room today, I know that our
Отже, саме це було фокусом цієї групи. Так ми почули від Ллойда Остіна, а, тобто конкретні нагальні потреби України, які вона вже має зараз на полі бою. Думаю, більше можемо поговорити про підсумки е, нового, нової зустрічі в форматі «Рамштайн» з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, який е, працює з Лондона і уважно стежив за цією подією. Богдане, вітаємо тебе, дякую, що приєднуєшся до нашого ефіру. Богдане, для себе ти які виділив основні моменти? Так, ти слухав підсумкові ремарки Ллойда Остіна, Марка Міллі також перед тим. Що тобі здалося найосновнішим із, із цієї зустрічі «Рамштайн»?
Я думаю, що приваблюють увагу кілька моментів. Перший – це літаки. І, напевне, це не те, що, можливо, очікували деякі наші глядачі і слухачі. Тобто американські представники сьогодні чітко заявили, і, зокрема, міністр оборони США Ллойд Остін сказав, що він не має нічого додати на сьогоднішній день до того, що, що, що американські планують надавати Україні літаки-винищувачі еф шістнадцять. Але потім, коли журналісти його додатково запитували про це, тобто що це, що це означає, чи будуть Сполучені Штати підтримувати, якщо що літаки-винищувачі будуть інші країни надавати, американський міністр оборони фактично сказав, що США не будуть вказувати комусь, що робити, і навіть і цього не робили і досі, підкреслив він. І тому питання літаків-винищувачів залишається зараз, ну, в такому, можна сказати, підвішеному стані. Тобто ми не знаємо, що говорили про, про літаки в, так мовити, за, за зачиненими дверима, зокрема, що обіцяли українському президенту Володимиру Зеленському.
help Ukraine travel the challenging road that lies beyond. And looking around this room today, I know that our
Цілком можливо, що там е, йшлося про якісь конкретніші плани, але станом на сьогодні е, з літаками справа така. Щодо танків, мені здається, був дуже, дуже цікавий, цікавий момент. Американські посадовці сьогодні у Брюсселі сказали, що є низка країн, які вже конкретно працюють над постачанням Україні танків «Леопард» німецького виробництва. І Я думаю, що цікаво це поставити в контекст. Тобто і генерал Марк Міллі, і міністр оборони Ллойд Остін сьогодні говорили про важливість того, щоб надання цієї зброї, зокрема, наприклад, коли, коли йдеться про танки та іншу бронетехніку, такі як бойові машини піхоти Бредлі від США і е, бойові машини піхоти Мардер від Сполучених Штатів, по-перше, щоб вони прибули вчасно, вчасно для ймовірного е, контрнаступу України, про який сьогодні, ну, проскочило е, у американського міністра, який сказав, що йдеться про тижні до, до того, що Україна ймовірно готує навесні. Він сказав, до, до весни вже близько. Мені здається, що дуже цікаво дивитися на те, як представники оборонних відомств у, у таких ситуаціях, спілкуючись з пресою, з одного боку, е, намагаються е, зробити, тобто розповісти журналістам, що вони ось там працюють, досягають якихось конкретних речей, але я би сказав, що іншим цікавим моментом тут є, як вони все ж таки намагаються не е, говорити занадто багато, щоб не розкривати які, якихось конкретних, е, конкретних моментів, що були би, е, можливо, навіть на, на шкоду,
Угу.
Так, Богдане, знаєш, ти згадав про ці а, моменти, які розкривають, не розкривають, і про танки ти говорив, про бронетехніку, і хочу для глядачів підсумувати те, що сказав Ллойд Остін сьогодні.
на шкоду українцям чи на користь ворогу.
Він підсумував а, оголошення, які зброї надала Україні в попередні тижні, які почули також сьогодні. Отже, про танки «Леопард» він сказав, що погодилися надати Україні, отже, Польща, Німеччина, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія та Нідерланди. Це офіційно ті країни, які є членами цієї так званої танкової коаліції, які нададуть, нададуть Україні танки «Леопард». Ми знаємо, що вже почалися навчання на, на цих танках. А також Ллойд Остін відзначив, що Італія та Франція оголосили про надання протиповітряної оборони СЕМ-Ті. І також е, Франція та Австралія сказали, що наростять виробництво сто п'ятдесят п'ятиміліметрової продукції для артилерії.
І насправді це цікаво, тому що Олексій Резніков, міністр оборони України, він напередодні, коли прибув до Брюсселя, він сказав, що пріоритетом на цьому «Рамштайні» для України є перше – це захист неба, друге – посилення танкової коаліції і третє – це насправді забезпечення безперебійного постачання боєприпасів. Це те, на чому ми чули напередодні, Єнс Столтенберг звертав увагу, що насправді дуже важливо зараз надавати дуже велику кількість боєприпасів, тому що вони є, вони вичерпуються. І він говорив про те, що Україна витрачає більше боєприпасів, ніж насправді отримує. Але, Богдана, я б хотіла зупинитися якраз на протиповітряній оборони. І сьогодні, як згадав уже Остап, були певні оголошення з точки зору протиповітряної оборони. Що ми про це знаємо? І насправді, чи достатньо засобів протиповітряної оборони за оцінками Ллойда Остіна і союзників для того, щоб Україна дійсно змогла захистити своє небо нині?
Я думаю, що ми не здивуємо нашу аудиторію, якщо скажемо, скажемо, що сьогодні, зокрема, американські представники визнали, що засобів протиповітряної оборони, які зараз має Україна, очевидно, недостатньо. І про це добре знають українці, які знають про те, що досить часто російські ракети потрапляють, потрапляють на, на об'єкти, на цілі, на які Росія їх запускає. І очевидно, що це, що це дуже серйозна проблема. Але е, західні союзники намагаються надавати, надавати Україні поступово, поступово дуже сучасні новітні системи. І, зокрема, сьогодні додатково говорили про е, постачання спільно е, французів і італійців е, системи ес ем пі ті, якщо я не помиляюся. Тобто, мені здається, що тут, до речі, варто зауважити, що коли ми говоримо про оголошення і Рамштайн, дуже часто е, ми, можливо, трохи, е, трохи і самі плутаємося, і плутаємо, плутаємо людей, коли що оголошено і коли що надають. Тому що, наприклад, про ось цю систему і про ініціативу французів з італійцями було, було відомо, було повідомлено і раніше. Сьогодні лунає тільки підтвердження. Тобто, фактично, мені здається, що варто мати на увазі, що оця кількагодинна зустріч, кількагодинна зустріч у форматі, як кажуть, Рамштайну, оцієї контактної міжнародної групи, насправді є лише е, таким показовим е, вершечком айсбергу і тої величезної роботи, яка відбувається, коли йдеться про, про постачання, е, про постачання зброї для України і військової допомоги. І тут, до речі, окрім зброї, е, дуже цікаво пролунало сьогодні те, що е, західні партнери, західні союзники мають дуже велику надію, покладають дуже великі надії на навчання українських військових. Ми знаємо, що українських військових навчають у Великій Британії, є програми навчання у Польщі, окремо країни навчали для використання своєї техніки українців у Німеччині, у Франції і так далі. І зараз пролунало, до речі, до розмови про те, що в західних країнах виробництво боєприпасів не встигає за рівнем їх використання на полі бою в Україні. Пролунала дуже цікава фраза, яка полягала в тому, що українців зараз, зокрема тих військових, які проходять, проходять навчання у, у країнах НАТО, навчають маневрені, маневреним боям. І йдеться про те, що сьогодні пролунало так, що Йдеться про способи ведення боїв такі, які не вимагають такої величезної кількості вистрілювання амуніції е, того, що, що відбувається зараз. З одного боку, е, звичайно, це може лунати, як е, хтось там жаліє, е, жаліє боєприпасів, але насправді ситуація дуже, дуже серйозна. Тобто, по-перше, проблема в тому, що справді амуніції, амуніції може бракувати, і ця статична, статична війна у багатьох місцях величезного, величезного українського фронту полягає у цих, у тому, що називають у західній пресі артилерійські дуелі, коли ніщо, власне, ніхто не, не, не зрушається з місця, але відбуваються страшні руйнування, відбувається, завдається, завдаються величезні, величезної шкоди інфраструктурі, а також втрачаються люди як військові, так і цивільні. І це, і це дуже серйозна проблема. Навчання дуже цікавий момент. Інший цікавий момент, мені здається, пролунав сьогодні з неофіційного боку. Я чув від британських журналістів і, зокрема, Financial Times пролунало, що німці, Німеччина зараз дуже серйозно тисне на союзників і партнерів у НАТО для того, щоб обіцяні раніше танки «Леопард» були в Україну надані серйозним пакетом, щоб обіцянки були виконані.
Next week we mark the training and equipment Armed Forces.
І, і це лунає, це лунає як е, серйозна зміна в позиції німців, яких довго-довго штовхали спочатку до, до того, щоб Німеччина погодилася надати танки свого виробництва «Леопарди».
So yes, the type of support. Thank you.
А тепер німці кажуть, що, мовляв, ну, якщо вже ми це робимо, то давайте робити це як треба. Е, і йдеться про, і про навчання, і про те, щоб була створена система, не просто підвести танки до кордону, передати їх українцям і, і, і до побачення. Очевидно, що це не було би найкращим способом допомоги. Танки потребують забезпечення боєприпасами, пальним, їм, їм потрібні запчастини, їх потрібно ремонтувати, їх потрібно лагодити. Тобто потрібна, потрібно створення системи, яке би, наприклад, заміняло танки, які, які виведені, виведені з ладу і так далі, і так далі. Якщо справді така система буде, буде створена, а про це зараз йде мова, і буцімто Німеччина е, зараз на цьому наголошує, то це може бути серйозною, серйозною підмогою для України. І справді для того, щоб танки, якщо вони будуть надані, коли вони будуть надані радше Україні, е, виконали справді ту роль, е, ви виконали ті сподівання, які на них зараз покладаються, дуже великі.
Богдане, про ці сподівання також питали щодо а, майбутнього розвитку бойових дій, зокрема потенційного наступу Росії.
Хоча, знову ж таки, так.
Питали, чи є якісь у Сполучених Штатів, чи, можливо, союзників так само дані розвідки, чи щодо можливої атаки на Київ, чи щодо можливого нового відновлення великого наступу Росії. Що говорили про це союзники на Рамштайні, що ми важливого почули?
Ну, ми бачимо, що посадовці, звичайно ж, особливо серйозні фахівці військові, намагаються бути обережні. Тобто вони кажуть, з одного боку, що вони не бачать якихось конкретних загроз, наприклад, від про скупчення, наприклад, авіації, так, тому що є повідомлення в пресі, зараз проскакують, що буцімто десь е, на кордонах з Україною і готуються якісь певні скупчення авіаційні, е, які можуть е, означати якийсь серйозний удар в певному місці. Е, сьогодні, зокрема, з американського боку, ми почули про те, що е, наразі виглядає, що найактивніші бої, найактивніший тиск е, відбувається саме на Донбасі. Попри те, що, очевидно, смуга фронтова тягнеться на понад тисячу кілометрів від, від Харкова і далі вниз, вниз аж до, аж до Чорного моря. Це величезна смуга. І бої, сутички відбуваються майже повсюди, сказали вони. Але саме Бахмут і ось той район виглядає зараз як місце, де, де зосереджені, де зосереджені бойові, бойові наміри росіян. Але потім, знову ж таки, наприклад, генерал Міллі сказав, що, звичайно, він не може заперечувати можливість, ну, навіть, навіть е, атаки наступу на Київ, е, ударів. Тобто е, він каже, що так, початок війни рік тому показав, що Росія має такі амбіції, Росія е, намагалася ударити, намагалася захопити Київ. І, і, звичайно, що серйозні люди відкидати чи заперечувати ймовірність такої загрози зараз не будуть.
Богдан, якщо ми говоримо про, знову ж таки, повертаючись до того, що ми починали, про винищувачі, я знаю, що наші глядачі постійно про це питають, зокрема, Мейзі Джоні питає про літаки еф шістнадцять, чи домовилися на «Рамштайн дев'ять». Я думаю, що зараз у нас є насправді коментар і відповідь безпосередньо від Ллойда Остіна, від очільника Пентагону, якраз на це питання, чи розглядають зараз союзники надання таких винищувачів для України.
Угу.
Давайте послухаємо, що відповів Ллойд Остін.
Uh, I don't have any announcements to make on aircraft today.
Сьогодні я не маю жодних оголошень щодо літаків. Ми збираємось продовжувати співпрацю з Україною, щоб задовольнити її найнагальніші потреби.
Um, we're gonna continue to work with Ukraine to address, uh, Ukraine's most pressing needs.
Знову ж таки, вони планують наступ навесні, а це лише за кілька тижнів, тож нам потрібно багато зробити.
Again, uh, they're contemplating an, an offensive, uh, in, uh, in the spring, and that's just weeks away.
Тож, якщо ви подумаєте про кількість систем, які ми збираємось докупити, Бредлі, Страйкери, М сто тринадцять, артилерія, і цей список можна продовжувати і продовжувати.
Uh, and so we have a lot to get done. So if you think about the numbers of systems that we're bringing together, Bradleys, uh, Strykers, uh, Marders, uh, C V nineties, one one threes, um,
Це монументальне завдання – об'єднати всі ці системи, навчити військових на цих платформах, переконатися, що ми маємо підтримку для всіх цих систем, щоб залучити їх до бою. Це було головною темою нашої нинішньої розмови.
artillery, and the list goes on.
І це, так, це насправді дуже важливий момент, тому що це про те, що питають і журналісти, і цікавляться наші глядачі, про те, чи будуть надавати ці літаки. І насправді пояснення від Ллойда Остіна звучить досить, досить повно, тому що він говорить про те, що зараз так очікується, що вже навесні почнуться ще більш активні бойові дії. Українцям треба дуже багато різних засобів. Це те, про що ми говорили. Це і бронетехніка, і артилерія, і боєприпаси, які знову ж таки є надзвичайно важливими. І тому союзники якраз працюють над тим, щоб українці мали це, а пізніше для потенційно можна буде говорити про інші системи. Але ця відповідь, мені здається, пролунала на сьогоднішньому брифінгу чи не найповніше.
Так, і ще один лише е, додам на додачу до бронетехніки і артилерії, про яку щойно згадав Ллойд Остін, ще один пріоритет. Так виглядає ця система протиповітряної оборони, принаймні про це говорив і міністр оборони України Олексій Резніков. І сьогодні також згадували а, і американські партнери, зокрема Ллойд Остін, про те, чому важливо надати зараз Україні систему протиповітряної оборони і що, власне, союзники роблять для того, аби вона, аби ця, аби ці системи і ця така комплексна, комплекс систем працював якомога ефективніше. Давайте послухаємо, що саме він сказав.
Our effort
Наразі ми намагаємося якнайшвидше доставити системи протиповітряної оборони в Україну, а потім інтегрувати ці спроможності, щоб у нас був справді комплексний потенціал протиповітряної та протиракетної оборони.
as we can, and then integrate these capabilities so we have have an integrated air and missile defense.
І я хотів би додати, що Україна виконала неймовірну роботу з перехоплення багатьох ракет, які Росія запустила протягом нещодавніх атак.
Add an incredible job of, uh, of intercepting a lot of the, uh, the, the missiles that have been launched by, by Russia in the most recent attacks.
Але знову ж таки, ми хочемо переконатися, що українці мають можливість захищати себе надалі, якщо Росія спробує ввести в боротьбу свої повітряні сили.
Again, we want to make sure that they have the ability to protect themselves in the event Russia tries to introduce its air force into this fight.
Росіяни цього досі не зробили, адже, як ви знаєте, протиповітряна оборона України була до біса ефективною.
Ось таку оцінку дав Ллойд Остін, так що вважають у США, що П П О України є до біса ефективною. Богдане, дякуємо тобі за розмову, за такий глибший аналіз, власне, те, що пишуть і в європейській пресі, і те, що на, на, на що ти звернув увагу. Повернемося обов'язково до обговорення «Рамштайну дев'ять» у нашій програмі «Час Тайму двадцять другий». До того часу кажу тобі до зустрічі, побачимося вже незабаром в ефірі.
Дякую, Богдан.
До зустрічі.
Дякую вам, друзі, за вашу активність. Як завжди, дуже багато коментарів. Бачу, що на зв'язку є Луганськ, Керч вітає, Запоріжжя, Італія, Білоцерківський район, Київщина. Бачу, також є на зв'язку Норвегія, острів Вага, Полтава, Київ, Ялта дивиться, дивляться також і в Сполучених Штатах. На зв'язку є Північна Кароліна та інші багато міст. Якщо ми, друзі, говоримо про, знову ж таки, безпеку Європи як континенту, безпеку, насправді, східного флангу НАТО, то наша колега Карла Баб, наша кореспондентка у Пентагоні, мала нагоду поспілкуватися із американськими військовими, які зараз активно захищають східний фланг НАТО. Зокрема, вона мала нагоду поспілкуватися із генералом-лейтенантом Колашевським про те, наскільки він оцінює загрозу потенційно, що Росія здійснить агресію не лише проти України, але що війна може вилитися і за кордони України, потенційно до якоїсь країни НАТО. Карла Баб говорила з ним про те, яка є готовність, як оцінюють такі ризики і насправді якими будуть дії, якщо це станеться. Давайте послухаємо фрагменти з їхнього інтерв'ю і далі повернемося до обговорення.
Lieutenant General Kolashevsky, you are responsible for all of the U S forces on the Eastern Flank.
Генерал-лейтенант Колашевський, ви відповідаєте за всі сили США на східному фланзі НАТО у Східній Європі. З кількома силами ви зараз керуєте?
So I, I think that's uh, in support of General Williams, Commander General Cavoli, commander.
Отже, я роблю це під командуванням генерала Вільямса, командуюча армією США в Європі, Африці, та генерала Каволі, командуюча ЮКОМ.
Um, so just over twenty thousand soldiers, uh, and we have soldiers that are positioned up in Estonia uh, and all the way down toward Bulgaria, and then episodically uh, into the high north, um, into the uh, Sweden and Finland, as well as down into uh, Western uh, Europe, the Balkans for, for
Отже, трохи більше двадцяти тисяч військових. У нас є солдати, які дислокуються від Естонії аж до Болгарії, а потім фрагментарно аж до крайньої півночі, до Швеції та Фінляндії, а також у Західній Європі на Балканах для епізодичних навчань, а потім Греція і Туреччина, також у Грузії.
You already have forces
У вас уже є сили і в районі, де вам, можливо, доведеться захищатися від російської агресії.
and in an area that fail you have to defend Russian threat.
Наскільки це корисно для вас як командира?
Well, I think posture is important.
Я думаю, що позиція важлива. Я також вважаю, що всі операції та заходи, які ми проводимо з національними силами, а також тими силами, які підпорядковуються НАТО, є критично важливими.
Also, all of the operations and activities that we do with the national forces as well as those forces that are under NATO, critically important. As a, you know, we have got to be able to be interoperable and work together as a, as an alliance, as a, a cohesive uh, set of, of formations uh, to defend as necessary.
Таким чином, ми повинні бути здатними бути сумісними та працювати разом як альянс, як згуртований набір утворень, аби захищатися, якщо це необхідно, згідно зі статтею п'ятою Декларації національних лідерів.
And everywhere we went, um, when I asked forces if they were ready for a potential fight, they all said they were ready.
Скрізь, де ми були, коли я запитувала війська, чи готові вони до потенційної боротьби, вони всі відповідали, що готові. Ви командир, яка ваша оцінка Збройних сил США?
You're the commander. What's your assessment U S forces?
I, I think we're ready, absolutely. I think that, again, we're prepared to, to execute the operations, the orders that we are given by our national leaders.
Я думаю, ми готові. Абсолютно. Я думаю, що ми знову готові виконувати операції згідно з наказами, які нам дали наші національні лідери, розуміючи, що ми маємо використати час для роботи з країнами, з якими ми співпрацюємо, створити цю колективну готовність, створити надійне стримування, ті надійні бойові сили, які зараз присутні.
Um, uh, with an understanding is that we have got to use the time now to, to work with uh, the nations that we're partnered with to build that collective readiness, to build that credible deterrence, uh, those combat credible forces uh, now. Uh, And, and I think that, you know, to look at the, the places that you visited, I think that you get an appreciation uh, for how we're approaching that.
І я думаю, що на місцях, які ми відвідали, я думаю, що ви отримаєте багато розуміння того, як ми підходимо до цього. Це суворі навчальні тренування за безлічі умов вдень і вночі, бойові умови стрільби, що працюють як на двосторонній, так і на багатосторонній основі.
Is rigorous training exercises under a myriad of conditions, day and night, live fire conditions, uh, work.
What is the most concerning thing that you're seeing on the battlefield in Ukraine?
Що вас найбільше хвилює із того, що ви бачите на полі бою в Україні?
I'll give you an example. So uh, Colonel Mathias told me that he was able to see some of the trench warfare and, and replicate that for his forces.
Я наведу вам приклад. Отже, один з полковників сказав мені, що він міг побачити деякі елементи окопної війни та відтворити це для своїх сил. Він бачив деякі безпілотники, які використовувала Росія, і зміг відтворити це для своїх навчань.
He saw some of the drones that Russia was using, and he was able to replicate that for his forces.
Чи є якісь інші приклади речей, які ви взяли з бойових завдань, які ви бачили в Україні, до яких ви готуєтеся тут на випадок, якщо Росія зайде на територію НАТО?
Are there any other examples, things that you have taken from the battlefield, concerns that you have seen in Ukraine that you are preparing for here, should Russia cross into NATO territory?
I think, you know, the we, we are always trying to, to learn and, and take lessons, observe or lessons learned, uh, and, and import that into some of the training that we do.
Я думаю, ми завжди намагаємося вчитися та брати уроки, які ми спостерігали або засвоїли, враховуючи це в деяких тренуваннях, які ми проводимо. Тож усі наші союзники та партнери роблять різні спостереження та уроки в Україні.
Uh, so all of our allies and partners are drawing different observations and lessons learned from Ukraine.
І дивлячись на нашу програму вправ, ми імпортуємо це в те, як ми це проводимо.
So as we look at our exercise program, we're, we're importing that into uh, how we conduct that.
Тому я вважаю, що це важливо. Я маю на увазі, що це демонструє всю жорстокість і смертоносність широкомасштабних бойових дій.
And so I think that's important. Uh, I mean, it's, it's you know, demonstrates the, the brutality, the lethality of large-scale combat operations, but what we're observing in, in Ukraine.
Але те, що ми спостерігаємо в Україні, я думаю, що для того, аби ми це використали, це в наших центрах бойових підготовки та в наших центрах передового досвіду, які відповідають за наші базові курси, для цього просунутого рівня це дійсно є потрібним.
Uh, and so I think that, you know, for us uh, to draw upon that uh, and, and then feed that back into uh, our, our combat training centers uh, and into our
Військова освіта дійсно є важливою.
Ось такі коментарі, власне, військового командування Сполучених Штатів у Європі щодо тренувань і щодо готовності саме європейського контингенту до потенційних загроз, в тому числі з боку Росії. Юлю, бачу, є декілька запитань, можемо глянути, зачитати. Михайло питає нас, чи планують союзники вести флот у Чорне море, і на додачу, чи планують союзники десантну операцію у Криму. Ну, почнемо, що в Чорному морі є війська НАТО, ми знаємо, що Туреччина є країною НАТО, Румунія є країною НАТО, тому а, в тій частині Чорного моря є а, а, флот союзників. Чи планують вони вводити якісь війська ближче до акваторії України, до українських берегів? Ну, поки що про це не йдеться, принаймні ми про це не чули і, ну, і публічно, відверто так, ні на Рамштайні, ні, зрештою, на жодних брифінгах про цю тему не говорять. Щодо Криму, то а, десантної операції поки що, знову ж таки, ми про це не чуємо, але коли торкаються питання Криму і коли питають журналісти, чи коли ми питали у посадовців Пентагону а, щодо повернення всіх територій, то, безумовно, кажуть і в Держдепі, і в Білому домі, що ціль, яку вони підтримують в Україні, це те, аби Україна змогла повернути е, захоплені Росією території, і завжди підкреслюють, що Крим – це Україна. Тобто Крим е, ніхто не списує, тому, в принципі, так. Але, знову ж таки, сьогодні, як ми чули на контактній групі «Рамштайн», фронт зараз е, триває від, е, протягається від Харкова вниз, так, до півдня України, тому, вочевидь, поки що контрнаступальна операція Як оцінюють Сполучені Штати, буде зосереджена саме на лінії фронту. І, ну, а Крим, ну, будемо бачити так, як ситуація буде складатися далі. Думаю, забігати наперед поки не варто тут.
Бачу, на зв'язку у нас також є Буковина, Чернівці, Кривбас, дивиться Верса, Італія, Канада, Мукачево на зв'язку, також Львівська область, Північна Кароліна, Шарлот, Христинівка Черкаської області, Делавер, Лос-Анджелес, Вашингтон, Тернопіль і рідний Київ. Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково нам ставте, що лишається буквально хвилина. Знову ж таки, цього тижня, нагадаю, ми стежимо не лише за засіданням контактної групи з питань оборони України, яка відбулася сьогодні, але також буде засідання НАТО завтра, де теж розглядатимуть важливі питання. А після цього буде Мюнхенська конференція із безпеки, де тема України буде провідною цьогоріч. І, зокрема, там виступатиме віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс. Вона виголошуватиме промову у суботу. Ми за всім цим будемо стежити і будемо розповідати вам про найосновніше і найважливіше для України.
Думаю, сьогодні ми повернемося до теми Рамштайну в програмі «Час Тайм» о двадцять другій годині. З Богданом Цюпином поговоримо детальніше. Думаю, будемо мати більше, можливо, також якихось реакцій на ту мить від американських посадовців. Так само повернемося і з іншими важливими історіями, які ми не встигаємо покривати в наших брифінгах, але завжди покриваємо в програмі «Час Тайм» і також на, наш, на нашому вебсайті та у наших сторінках у соціальних мережах, до яких ми також заохочуємо вас приєднуватися. Друзі, дякуємо, що були з нами, дякуємо за вашу активність. Ну а в брифінгу побачимося вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій за київським часом. До зустрічі.
Па-па!